Taras Zahorodniy, политтехнолог, до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, дивіться, в п'ятницю Шольц позвонив Путіну, канцлер німецький, поки ще годину говорив. Сьогодні Путін кілька годин поспіль, ніч і ранок запускав по нас 210 повітряних цілей з усього, чого міг, навіть з тих стратегічних бомбардувальників, які він не піднімав з травня 23-го року. А це Путін відповів уже і Шольцу, і Трампу, і всім, чи ще комусь подзвонить скоро такими дзвінками?
Ну, росіяни вчергове показують, що з ними не можна так розмовляти. Якби, наприклад, Шольц дав Тауруси і по ним влупили по Росії, він позвонив, це зовсім по-іншому виглядало. А росіяни тільки так це розуміють. Ну, що якщо ти телефонуєш, вони розцінюють це як прояв слабкості. Значить, вони думають, що вони виграють і що треба дотискати. Я підозрюю, що все ж таки Шольц, ну, функція Шольца це була такий добрий поліцейський, умовно кажучи, тому що після Трампа. Я все ж таки теж схиляюся до думки, що все ж таки дзвінок і розмова Трампа з Путіним була. І Путіну дуже не сподобалося, що він почув. Принаймні, от десь 3 дні тому була така ескапада від Лаврова. Він цікаво там сказав, що підходи нової адміністрації нічим не відрізняються від попередньої, навіть гірше. І там, ну, знову цю лабуду про захист російськомовних і все інше, і так далі говорив. А звідки ти міг знати, що значно гірше? Це тільки з перших вуст фактично вони могли про це знати. Це означає, що все ж таки розмова з Трампом була. Трамп це був поганий поліцейський, а потім послали доброго поліцейського для того, щоб почути, там, зрозумів він чи не зрозумів, що буде далі. Що якщо далі себе буде так поводити. Ну, судячи з усього, не зрозумів. І знову-таки, ну, Захід чергово переконався, що, ну, принаймні, я сподіваюся, що вони переконалися, що з Путіном так не можна розмовляти, з ними через позицію сили тільки можливо.
Та, але тим не менше виходить уже канадський прем'єр Джастін Трудо. Я пригадую, що він на саміті Бюргенштоці по українській формулі миру в Швейцарії стояв і говорив, зокрема нам, журналістам, про 20 тисяч незаконно викрадених Путіним і Львовою Біловою українських дітей. І так довго з цього приводу сумував, казав про неприпустимість і про нагальність повернення всіх викрадених військовим злочинцем Путіним дітей. А тепер він виходить і підтримує дзвінок Шольца і каже, ну та, треба говорити, треба дипломатія. А це ось та вже відкрита скринька Пандори, про яку говорив президент України Володимир Зеленський, коментуючи цей дзвінок, чи просто такі коментарі, які не запустять череду дзвінків від цих добрих поліцейських, бо Шольц же ж такий не один.
Ну, давайте так. Ну, по-перше, Шольц, скоріше за все, йде зі своєї посади. Це теж, до речі, цікавий момент, тому що Шольц взагалі достатньо невмотивовано затримував допомогу Україні. Ну, принаймні, його логіка щодо того, що не можна надавати Тауруси, вона не витримує жодної критики.
Угу.
Тому що, ну, брейншторми і скальпи все ж таки давали, були удари атакамсами вже безпосередньо по території Росії, і нічого не відбувалося. І тому, коли він говорив, що Тауруси – це ескалація, це виглядає, м'яко кажучи, ну, досить підозріло. Я не виключаю, що на Шольца, як і на багато кого в німецькому політиці, у росіян є папочка окрема з окремими їхніми подвигами на ниві боротьби з корупцією та іншими речами, особливо російською корупцією, російськими грошима, як вони борються проти них. Як тільки бачать долари російського походження, вони одразу ж роблять все, щоб їх було менше в загальному обсязі. Так? Вони роблять так, щоб воно все було у них там в скриньках. А ось, і ми повинні розуміти, і не виключено, до речі, що Шольц тут почав бігати через те, що йому теж потрібно затримуватись при владі. Я, до речі, такий варіант не виключаю. Стосовно Трюдо і всіх інших, ну, вони багато можуть говорити, але Україна повинна вимагати те, що було сказано, мир через силу. Удари по Росії, а потім тільки з ними так можна тільки розмовляти. І, ну, росіяни підтвердили, що всі ці розмови там через декілька місяців, через цей, ну, це такі розмови не про що. І вони не зупинять головному, і безпеку Європи не забезпечити, багато чого іншого. Поки у росіян буде можливість бити не тільки по території Росії, а й загрозу країнам НАТО, то пан би Трюдо не розслаблявся, бо він входить в НАТО, і канадським солдатам доведеться вступати, захищаючи країни Балтії. А там же можуть з'явитися, наприклад, корейські солдати, так, які захоплять, наприклад, Нарву. Що він буде говорити? Про якусь деескалацію і так далі. І я думаю, що досі не розуміють європейці в країнах НАТО, про що йдеться, що оця зв'язка Росії та Китаю, вони таке можуть влаштувати Європі, що їм просто мало не покажеться.
А може ж тоді Дональд Трамп і його оточення швидше влаштує Китаю таке, що їм мало не покажеться Пекіну, а відтак і Росії, і піде говорити мовою далі злого поліцейського ультиматумів, а комусь і торговельного шантажу?
Ні, ну те, що він по своїй програмі буде йти, і це радує. Оце дійсності радує, що на відміну від попередньої адміністрації, ну поки що діючої адміністрації Байдена. У Трампа є чітка, чітка позиція: це експорт власної нафти, це мита проти Китаю і удари проти Ірану. Це означає, що вся ця вісь зла буде перебувати під тиском Сполучених Штатів Америки та союзників незалежно від українського питання. Це дуже добре в дійсності, що це питання їхнього захисту національних інтересів. І тут Україна є в дійсності можливість і час, точніше час тут в даному випадку працює проти Росії, тому вони поспішають такими різними заявами і діями для того, щоб когось в чомусь переконати. І в даному випадку ми повинні робити, ну, висновки і розуміти, що так, в дійсності, в чому проблема росіян, я думаю, що вони в дійсності не дуже недооцінюють Дональда Трампа, тому що все ж таки Трамп така людина, ну я підозрюю, що він вважає, що головним ковбоєм в цьому світі є тільки один, і звати його Дональд Трамп, а все інше можуть тільки слухати, що говорить головний ковбой.
Добре, якщо дійсно ми припускаємо, і ви навели вже аргументацію, чому була розмова телефонна Трампа і Путіна, і не сподобалося Путіну, що казав Трамп, наступна розмова буде вже з більш конкретними, якимись ще більшими важелями тиску зі сторони Білого дому. Чи вони взагалі вже можуть і не дзвонити диктатору, розробляти ось такі свої власні плани? Ну вже ж поговорили, толку нуль.
Та, ну, по-перше, Дональд Трамп ще не Білий дім, давайте не забувати, він ще не президент. Так, да.
Ну, так.
З Білого дому треба забрати гроші, які вони там нам так багато обіцяли, так не могли перерахувати. Он там прес-секретар Білого дому там 9 мільярдів сказала, що залишається. Ну, я вам скажу, це фактично майже вся допомога, яку вони нам обіцяли. Тобто нам системно її затримували. От що тобі заважало перерахувати всі ці гроші або дати можливості ще з квітня цього року? Що тобі заважало? Трамп тобі сидів на шиї і все інше.
А що?
Тобто треба забирати гроші і, ну, не виключено, якщо вийде дотиснути запрошення до НАТО. Це було б цікаво. А все інше, ну таке, ну поки не зміниться адміністрація, не вірю, що це зміниться. Ну, теоретично, можливо, дадуть дозвіл бити по території Російської Федерації. Але, на жаль, я поки що в це не вірю, що Байден це буде робити, тому що Байден вважає, що у нього є вже спадок, що він врятував світ від віртуальної Третьої світової війни і може спокійно собі йти, там, бавитись з правнуками, внуками або хто у нього там є.
Це ж хто його так жорстоко обманув? Джей Салліван чи що, що він уже з усім порався і третій світи.
Ну, він сам по собі такий. Ну, сам по собі. Ну, це ж почалося не вчора, не позавчора. Це ж Обама ж Байден вибачили росіянам бо цю Грузію.
Ну, так. Грузію і Крим.
Давайте так.
Да, і Крим, і все інше. Це їхня була політика, це результат їхньої політики останні, ну, вважайте, 20 років, ну, 15 точно років. Те, що от до чого це все призвело. Що бандитські, такі напівбандитські режими вважають, що вони можуть робити все, що завгодно.
Та, але їм сподіваємося, що цього не будуть дозволяти робити. Ну, ми точно не будемо, а ось ці всі занепокоєні, ну, можливо, прийдуть на зміну якісь інші. Пане Тарасе, у нас теж немає так впевненості в тому, що дозвіл на далекобійність буде наданий, точніше, взагалі повна впевненість, ну, принаймні в мене, в тому, що вже навряд чи. А от коли ви говорите, що вступ до НАТО все-таки запрошення, перепрошую, да, для вступу до НАТО, ж вже просто хочеться той вступ, а вони і за invitation не можуть дати. Воно ще на столі і воно можливим, базуючись на яких аргументах ви вірите, що все-таки тут може бути дане зелене світло?
Ну, дивіться, вступ в НАТО і запрошення до НАТО – це дві різні речі. Тому що запрошення до НАТО – це, ну, м'яко кажучи, не варто нічого. Ну, не треба напружуватися, просто зібратися і треба запросити Україну в НАТО.
Да.
Це дозволить Україні, ну, війти в інші процедури щодо отримання інформації щодо НАТО, отримати більше, там будуть розв'язані руки по певних напрямках і так далі. Але вступ до НАТО, ми повинні розуміти, це неможливий, тому що поки немає кордонів 91-го року. І на цьому ми повинні наполягати, а шановним нашим партнерам теж поставити, якщо хтось там думає, що на українських кістках можна собі благополуччя зробити, чи якщо думає, що там нафтою, газом можна буде торгувати з росіянами і так далі, там, ну, от, віддавши щось в Україні. А конкретно пояснити, шановні, ми знаємо, де ваші об'єкти знаходяться на території Росії. Нафтові, газові і інші ж багато компаній. І також, шановні, поки Україна не стає членом НАТО, якісь хулігани будуть довбати дронами. І не буде у вас ніякої безпеки вашого майна. Я вас запевняю, знаєте, якось розмова буде жвавіше точно. І в ЄС можуть за 5 років взяти, і в НАТО можуть за 5 років взяти, може навіть раніше, і запрошення бути. Просто показувати, що, шановні, ігри на кістках українців, що ви будете торгувати з росіянами їхніми ресурсами, не буде. До них тільки так дійде, а по-іншому, я так розумію, а там до деяких шановних панів в так званих вільних країнах, як вони розвивають, я розумію, що не доходить.
Походу ніяк, да. Ми теж так прекрасно розуміємо. Ну, от лупили черговий раз нашим, ну, невідомим, кажу, дроном, але зрозуміло, що нам, напевно, що відомим, по Іжевську, по заводу, де Путін Тори, РЛС виготовляє не тільки. Шкода, що мало таких прильотів, але тим не менше. Ну і, пане Тарасе, як ви думаєте, так само, як повідомляють і в ЦПД при РНБО у Центрі протидії дезінформації, що цей черговий обстріл Путіна спрямований на удари по енергетиці, свідчить про те, що ніяких домовленостей, про які писало Financial Times і низка інших західних медіа упродовж останніх місяців в Катарі чи де-інде щодо не ударів по енергетичній інфраструктурі не було таки?
Ну, не було. Я теж обговорював. Це якраз бажання Росії, щоб Україна не била по їхній енергетиці, бо вони більше постраждають. Ну, я підозрюю, що у нас то з'явилася така можливість бити по їх енергетиці. Минулого року і поряд ще не було. І, ну, я думаю, що для росіян очікують якихось сюрпризів ближче до зими, коли там будуть низькі температури. Я думаю, що щось цікаве українці їм готують. Поки так іде системна робота, СБУшники працюють по НПЗ. До речі, 3 НПЗ, помітьте, в Краснодарському краї чомусь починають закриватися.
Так.
Ви бачили цю новину, да?
Бачила, да, я згадала наші розмови. Так.
То Туапсе, там Ільїнський, там ще один. Щось, це по тих, яких вже Амфінський, там якісь, це які, до речі, паливо виробляють, в тому числі авіаційне. Щось це сталося, мабуть, те, що багато дронів прилітало. І те саме от по Іжевську, правильно, там по Брянську, коли влупили по заводу пороховому, це вже точкове вибиття. Я не виключаю, що по енергетиці буде більш серйозна робота. Тим більше, дивіться, у росіян з енергетикою будуть проблеми. Я скажу чому. По-перше, країни Балтії виходять з єдиного енергетичного простору з ними. Це означає, що в Ленінградській області можуть бути проблеми з електрикою.
Угу.
Далі, припинення транзиту через Україну, а якщо вони припиняють зараз транзит в Австрію, то це цілком можливо. Викличе проблеми з забезпеченням газу теж Москви та Московської області, тому що так побудована у них система. На півдні вони вже зверталися по допомогу до Азербайджану та Грузії, щоб їм дали енергію, тому що виникли теж проблеми, тому що якісь хулігани влупили по розподільчих мережах влітку на піку споживання, і турбіна на Ростовській АЕС чогось пошкодилась через це. І тому в даному випадку ми повинні добувати, добувати з нашими партнерами, звичайно, там, де вони можуть допомогти, брати цю допомогу, але завжди розуміти, я думаю, що росіяни теж розуміють, що в Росії точно холодна зима, а в Україні, можливо, холодна зима.
Мені подобаються ці розставлені акценти, як завжди, власне. Пане Тарасе, безмежно вдячна вам за цю аналітику і за вашу аргументацію, яка завжди справджується, і за те, що час для нас знаходите. До наступних зустрічей.